В принципі, в основному всі мене знають. Я чисто технічно доповнити то, то, що сказала пані Наталя. Декілька днів тому тут був пан Станьковський. Давайте так, якщо я щось хоч слово скажу неправди, ви скажете, він сказав неправду. Він вам обіцяв зарплату, що все з підприємством буде нормально. Говорив з вами толерантно. Через день чи через два міський голова в пресі говорить, вдень вони працюють, вночі вони крадуть. Це відношення міського голови до своїх підлеглих. Я не знаю жодної кримінальної справи, що була тут відкрита. Тому пропозиція технічно перша. Завтра від всього колективу я подаю звернення голові обласної адміністрації і голові обласної ради з проханням перевірити слова міського голови і в місячний термін дати оцінку, тому що це державний службовець сказав про громадян міста Тернополя.
Подати в суд.
І якщо ні, нехай міський голова виходить і каже вибачте або до побачення.
Нас колгосп назвав.
І про, про кого пізніше подамо.
А в нього гаражники аферисти, злодії.
Пункт другий цього питання. Ми готуємо звернення всі інстанції. Безпосередньо звертаються до працівників міліції. В другій годині техніку опломбували. В другій, е, в другій годині техніку опломбували. В двадцять два нуль нуль міліція приїхала, розпломбувала. В присутності представника, так, був міліція, був представник комунального підприємства і приватний. Це організоване злочинне угрупування. Документи пішли в ОБОЗ і внутрішню безпеку. До внутрішньої безпеки Тернопільської області. Місячний термін, будь ласка, дати звіт, чи звільнений цей працівник міліції, який розпломбовував технічно несправну техніку, і що зроблено з того питання. Третє питання по вчорашньому МРЕО. Пані Наталя була в першого заступника голови обласної міліції. Дано було слово про відкриття кримінальних проваджень і що техніка міської ради нікуди не поїде. Вчора в міліції пан Мазур телефонує і каже, ми нічого не можемо зробити по вказівці обласного начальника і ми вимушені техніку знімати з обліку. Це є структура міліції. Це сьогодні один працює тут, а завтра на Бережанській хтось працює там. Це питання також до внутрішньої безпеки. Якщо відкривається кримінальна справа, шановні мої, по техніці, то на якій підставі МРЕО щось починає робити? Якщо я не правий, я вибачусь. Питання третє. Це вже стосується безпосередньо питання обласної ради. Вчора прийшли люди, розказали, що на вулиці дивізії Галичина стоїть старий будинок п'ятиповерховий, на якому вже дерева ростуть. І я не знаю, чи це правда, тобто я не можу ствердити, але кажуть, що чиновники обласної ради ніяк цей будинок розділити між собою не можуть. Тому пропоную від нас всіх, щоб вже всій державі допомогти. Звернення завтра до обласного голови, обласної ради, обласної адміністрації, щоб цей будинок терміново добудувати і в якості службових квартир передати людям з Криму. І тоді буде все у нас чесно і прекрасний порядок. Від нас всіх звернення загальне і в місячний термін нехай пан Сиротюк, пан будь-хто скаже, ми не могли зробити тому-то, тому-то, тому.
Так коротко три питання. Технічно, пані Наталя тут все очолює, пишемо матеріали ми всі. Тут є от пан Тарас, вночі стояв, техніку затримав. Нехай він і говорить, тому що він реально, коли даїшники не хотіли, і він це може сказати, це робити. Він реально з людьми цілу ніч не спав, он пан Олег стоїть свій, і вони ту техніку зупинили, і вона стоїть зараз шкода. Технічно направлена техніка. Без номерних знаків. Цілий рік по Тернополю їздить, а в нас, вибачайте, називається влада. Міський голова того не вбачає злочин. Я пропоную пану Тарасу, пану Олегу розказати, як то було.
Доброго дня, шановна громада. Мене звати Герман Тарас, я є громадським активістом Люстраційний комітет міста Тернополя. Отже, ми прийшли на допомогу цим людям і в першу чергу на допомогу собі. Тому що я вважаю, для кожного громадянина міста Тернополя буде ганьбою, якщо будемо далі стояти і мовчати, і чекати, поки хтось прийде і щось нам тут зробить. Ми до того дочекаємося, що знову прийдуть люди і зроблять це за нас. Так що я вважаю, перш за все, дякую всім, хто тут є. І бажаю всім, кого тут нема, приєднуватися і долучатися.
Так і буде.
Будьте соціально свідомі і не, не час зараз мовчати. Зараз потрібно активно висловлюватися і говоритися. Мене багато хто запитує, ви вірите, що щось зміниться? Повірте мені, якби я не вірив, я би тут не стояв. І я думаю, кожен з вас в це вірить. І якщо ми зробимо хоч соту долю кожен своєї роботи і роботи на покращення нашого міста, нашої країни, це буде наша одна велика, велика перемога. Наші політики доказали ще один раз, що все це їхні обіцянки і все це дуже гарно прикривається одним словом – політична етика і не критикування своїх. Вибачте мене, в мене є запитання. Навіщо нам такі люди, які під одною партією є і хороші, і погані, і такі? Чому вони не очищують свої ряди і чому вони далі дозволяють своїм побратимам, в лапках, скажімо так, робити далі ці справи? Якщо це буде продовжуватися, я вважаю, що всі ці політичні сили, які це покривають, повинні вийти і чесно сказати: вибачте нас, ми політичні профани, ми нічого не змогли зробити. Ми йдемо звідси і більше сюди не прийдемо до влади. Хай беруть в руки люди ті, які будуть старатися і намагатися зробити це. Нехай цей шлях буде тернистий, нехай його буде у нас якісь помилки, але ми будемо знати, що ніхто з нас не продасться за якісь там двісті гривень чи обіцянку якогось там приміщення, яке тобі дадуть приватизувати в комунальній власності, чи ще якусь іншу цяцянку. А ми всі будемо знати, що в нас є чітка ідея і в нас є чітке бажання.
Створити нову, гарну і процвітаючу Україну. Стосовно тих дій, дякую, я не, я не хочу оплески, я не це. Е, стосовно тих дій, які були тут вчинені, в мене є одне чітке запитання до міського голови. Якщо ця техніка і всі е, органи е, в, внутрішніх справ, і всі е, керівники цих органів приїжджають і говорять, що ця техніка є незаконною. У мене є питання. Ця техніка два-три роки чистить місто. Кому платить міська рада? За що платяться гроші міській раді? Ми платимо злочинцям, які незаконно користують цю техніку. І питання в мене до попереднього керівництва. Ця техніка була невидима для всіх, так?
Так, так.
Я розумію, що є правові колізії і є різні речі.
І міліція.
Але коли потрібно швидко ліквідувати, у нас влада швидко організовується і все робить. А коли потрібно сісти з людьми, які своїми руками вже десятки років працюють на благо Тернополя, які знають кожну гаєчку в цих механізмах, які готові далі працювати, я вважаю, за цю ганебну заробітну плату, яка, ну, яка просто є ганьбою для нас. Тому що це все робота. Це все є велика, велика щоденна робота. Ці люди зимою ночами не сплять, сутками не сплять.
Це їхнє життя просто.
Вони працюють, це їхнє життя, вони цим живуть.
Це їхнє життя.
І коли приходить будь-яка людина і каже, що тут є невідомі люди на території, які хочуть спалити, я би хотів подивитися в очі тій людині, яка би тут, яких їх називають, вона би взяла щось і хотіла би зашкодити цій техніці, якщо вона її по краплинці збирає. І робить, я вважаю, що фантастичну роботу. Єдина в нас проблема, то, що ми не хочемо бачити. В нас є одна гарна відмовка, в нас немає грошей. Ми хочемо, щоб прийшов приватник і взяв, і нам гарно чисто прибрав. Є в мене одне запитання. Якщо ми маємо таку територію, ми маємо базу, ми маємо техніку, і ми не можемо, ми маємо людей, які готові жертвувати собою, своїм часом, які готові виробляти. І ми не можемо, наша влада не може собі дати раду, яку, які гроші ми будемо приватнику, звідки ми візьмемо гроші платити приватнику. І кого ми будемо годувати цими грошима, якщо ми не можемо дати роботу нашим громадянам і чітко це організувати. Ці комісії, які обіцяють, які е, робляться, які досліджуються, які розумні слова приходять е, наші високі чини і виводять на діалог простих роботяг мовою цифр, давайте будемо говорити. Чому півтора року ніхто не говорить цією мовою? Чому ніхто, ніхто не говорить з людьми?
Людською мовою. Чому не говорять людською мовою?
І чому тепер всі кажуть, ой, ми прийшли, ми от знаємо ваші проблеми. А де ви були до цього часу? Де ви були з грудня місяця, коли люди не мають грошей на зарплату, на, на, на її потреби? Я не хочу звинувачуватися, ми зараз даємо великий кредит нашим внутрішнім справам органам і всім іншим. Я не хочу їх звинувачувати в тих ситуаціях, які там були у нас по домовленості. Нехай це буде на їхній совісті і на їхньому. Тоді були так само і аварії, ми бачили, що, що тоді була складна вечором така ситуація.
Ми зробили те, що ми мали зробити. Дякую інспекторам, дякую, які вони е, зробили свою роботу. Нас було мало, ми зробили те, що могли зробити. Далі все залежить від кожного з громадян міста. Я прошу вас, будьте небайдужими. Давайте не, не, не далі не, ну, звертати увагу на те, що робиться в нас під ногами, на те, чим дихає наша вся комунальна сфера. Давайте її, знаєте, підтримувати і думати, що ми можемо, чого ми доброго можемо принести для цього. Дякую, не буду затримувати багато часу. Дякую всім за те, що послухали, і прошу вас, виказуйте свою думку.